дванадцятого жовтня на базі Інституту підприємництва «Стратегія» стартував новий сезон інтелектуальної гри «Ерудит», яка проводиться відповідно до регіонального проекту «Розвиток інтелектуального руху Дніпропетровщини». Як і в попередніх сезонах, до участі в грі допускаються команди учнів десятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів, а також студенти вищих навчальних закладів першого-другого ступенів акредитації. За сезон буде проведено три відбіркових тури, за результатами участі в яких усі набрані бали кожної команди окремо сумуються. До участі у фінальній грі вийдуть чотири команди, які наберуть найбільшу кількість балів. У першому турі інтелектуальної гри «Ерудит» взяли участь десять команд, з яких вісім команд зі шкіл нашого міста, команда учнів Петрівської середньої загальноосвітньої школи та команда студентів Жовтоводського педагогічного училища.
двенадцатого октября две тысячи тринадцатого года у нас замечательный день, потому что уже в который раз в этом зале собирается самая умная, самая эрудированная молодежь города «Желтые воды». И я объявляю начало первого тура интеллектуальной игры «Эрудит» сезона две тысячи тринадцатого — две тысячи четырнадцатого года.
Вітаю шановних гостей. Дуже радий, що маю можливість в цих красивих стінах вас привітати. І дійсно дуже пишаюсь тим, що сьогодні в цей такий сонячний день стільки розумних людей зібралися в цьому залі. Хочу побажати всім не просто успіху, да, успіху це банально. Хочу побажати всім цікавої гри. Хочу побажати всім, щоб ця участь в ерудиті збагатила не тільки, там, скажімо, викликала задоволення, але збагатила інтелектуально, тому що кожна гра, кожна, кожний обмін думками, кожна спроба піднятися або щось таке цікаве придумати, це є певний інтелектуальний ріст, інтелектуальне зростання. На сьогоднішній день я бачу досить велику кількість, але мені б хотілося б, щоб всі школи, не тільки Жовтих Вод, але і всі школи регіону. Я в цьому році особисто їздив по школах Кривого Рогу, запрошував їх, але вони бояться. Вони всі злякалися, тому що знають, що найрозумніші це жовтоводці. І шансів перемогти немає. Тому я думаю, що сьогодні ви покажете справжній клас, справжню ерудованість і справжній рівень інтелекту. І хай Кривому Рогу буде в черговий раз С- с- Соромно, що вони забоялися приймати участь в нашій грі. Дякую.
Доброго дня всім. Дуже приємно, що і, мабуть, що традиційно, що саме в інституті, в храмі науки збирається молодь, яка в майбутньому, можливо, стане і студентами цього інституту. І я думаю, що молодь, яка зібралась в цьому залі, можна сказати про вас, що ви інтелектуальна еліта нашого міста, бо приймаєте участь саме в такій грі. Також відрадно відмітити те, що ідея, захід, який зібрав вас у цьому залі, це прагнення до знань, прагнення до самодосконалення. А це практично е, такий залог успіху в майбутньому вас у самостійному житті. Я хочу сказати, що е, дана гра відбувається в рамках проекту, який був започаткований Олександром Юрійовичем Вілкулом, на сьогодні віце-прем'єром України, в рамках проекту «Розвиток інтелектуального руху на Дніпропетровщині». Минулий рік для нашого міста став вдалим в даному проєкті, оскільки в регіональних змаганнях в місті Вільногірськ, що деколи наша команда ліцею виборола перше місце, і самий кращий гравець, самий інтелектуально розвинений, самий розумний, саме був з нашого міста, чого нам не вдавалося впродовж трьох років це зробити. Також в минулому році, в минулому році розширилася, розширився спектр таких заходів, і команда гімназії брала участь у інтелектуальній грі «Відеоквартет», а команда ліцею, молодша група, вже брала участь у змаганнях «Що де коли», виборола у нас друге, перше місце, друге, друге місце виборола. Тому я думаю, що е, результатом таких успіхів в даному проєкті, мабуть, є те, що наші команди загартовуються ось в такому е, марафоні, який триває практично цілий навчальний рік. Тому е, сьогодні мені хочеться подякувати, Дмитре Миколайовичу, вас за те, що е, започаткована е, Інститутом стратегії така гра, вона має розвиток, вона е, вже має попит серед молоді. Е, хочу сказати, що е, участь наших команд в обласних змаганнях підтримує міський голова Анатолій Володимирович Кузьменко. І тому сьогодні я передаю вітання вам від нього, від усього депутатського корпусу, з надією, що інтелектуальна молодь нашого міста і в цьому році в проєкті «Розвиток інтелектуального руху на Дніпропетровщині» буде першою. Згодні? Згодні. Ну, а хочеться подякувати керівникам наших команд, тому що з минулого року такі керівники практично досить міцно взяли, так сказати, вожі в свої руки і займаються з вами, готуючись до цих ігор. І це також підтримується обласним проєктом. Тому сьогодні хочеться побажати успіхів і нових перемог кожному з вас над самим собою, тому що крок, який ви зробили сьогодні, і крок, який буде зроблений вами у грі, це уже перемога. Ну і в будь-яких змаганнях завжди говорять, хай переможе сильніший, а ми ще додамо, хай переможе розумніший.
Ти у весняній красі, Ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями. Синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і я Богу за неї молюся. Тільки взявшись за руки, країну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Ну и, собственно, можно начинать. Пожалуйста, первый вопрос.
Итак, первый вопрос. Иногда их варили в большой центрофуге с пемзой. Кроме того, их дополнительно обрабатывали вручную наждачной бумагой. Указанные операции значительно повышали их цену. Назовите их.
Нажимайте хоть что-нибудь. Так, ни одна из кнопок не была нажата, то есть у вас вариантов ответа нет, да? Но я мог бы добавить, что иногда их еще терли об асфальт. От этого они тоже повышались в цене. Это джинсы.
Этот знак у индоевропейцев издревле считался символом солнца, плодородия, счастья. У нас же он вызывает совсем другие чувства. Что это? Время.
Символ солнца, плодородия, счастья, бесконечного вращения.
Мы думаем, что это огонь.
Что?
Огонь.
Огонь. Нет, это не огонь.
Б. Не складывайте все яйца в одну корзину. В. Держите все яйца в двух корзинах. Время.
Б. Это что? Чего это? А чего это? А? Ответ правильный.